Сьогодні поговоримо про те, як зареєструватися як фізична особа-підприємець, яку обрати систему оподаткування та які податки доведеться платити. Для початку необхідно визначитись, яка система оподаткування вам підходить – загальна чи спрощена. Це залежить від виду діяльності, яким ви плануєте займатися, чи будуть у вас наймані працівники та який обсяг доходу ви плануєте на рік. Відкрити свій бізнес як фізична особа-підприємець можна у державного реєстратора Центру надання адміністративних послуг або в режимі онлайн, не виходячи із дому, через портал Дія. Для реєстрації ФОП потрібно мати два документи – паспорт громадянина України та реєстраційну картку платника податків за наявності. Відкрити ФОП може будь-який громадянин України віком від 16 років і старше. В заяві про реєстрацію необхідно вказати види діяльності за КВЕД, адресу здійснення підприємницької діяльності, вказати систему оподаткування – загальну або спрощену, та підписати заяву кваліфікованим електронним підписом у разі реєстрації онлайн. Також необхідно подати до податкового органу форму номер 20 ОПП про об'єкти оподаткування, кіоск, кафе, через електронний кабінет або особисто у центрі обслуговування платників. Крім того, потрібно зареєструвати реєстратор розрахункових операцій або програмний РРО для проведення готівкових розрахунків, в тому числі банківськими картками. Детальніше зупинимось на системах оподаткування. Загальна система оподаткування – це стандартний режим, який застосовується фізичними особами-підприємцями та юридичними особами, якщо вони не обрали або не можуть застосувати спрощену систему. Цей режим є більш складним в адмініструванні, але дозволяє здійснювати будь-які види господарської діяльності без обмежень по доходу чи кількості працівників. Об'єктом оподаткування на загальній системі для ФОП є чистий дохід, дохід мінус документально підтверджені витрати. Податки, які сплачуються. Податок на доходи фізичних осіб 18% від чистого доходу, військовий збір 5% від чистого доходу, єдиний соціальний внесок 22% від мінімальної заробітної плати, у 2025 році 1760 гривень в місяць. Проте є обов'язкове ведення книги обліку доходів і витрат. Всі витрати мають бути підтверджені первинними документами. Чеки, акти, договора. Податки нараховуються на різницю між доходами та витратами. Звітність подається щорічно. Важливо, що загальна система є єдиною можливою для деяких видів діяльності, наприклад, діяльність з іноземними компаніями. Спрощена система оподаткування – це особливий режим оподаткування, обліку та звітності, який застосовується фізичними особами-підприємцями та юридичними особами з метою полегшення ведення малого бізнесу. Відповідно до Податкового кодексу України на спрощеній системі оподаткування можуть перебувати платники, які відповідають певним критеріям за обсягом доходу, кількістю найманих працівників та видом діяльності. Існує чотири групи платників єдиного податку.
Перша група можуть бути лише ФОП, які не використовують найману працю, здійснюють роздрібну торгівлю на ринках або надання побутових послуг населенню, обсяг доходу до 1 мільйона 336 тисяч гривень в рік. Ставка податку до 10% прожиткового мінімуму, залежить від рішення місцевої влади. Друга група можуть бути ФОП, які надають послуги населенню або іншим платникам єдиного податку, або здійснюють роздрібну торгівлю, виробництво, можна мати найманих працівників, обсяг доходу до 6 мільйонів 672 тисячі гривень в рік. Ставка податку до 20% мінімальної зарплати встановлюється місцевою владою. Третя група можуть бути ФОП або юридичні особи. Обсяг доходу до 9 мільйонів 336 тисяч гривень в рік. Ставка податку 5% від доходу без ПДВ або 3%, якщо платник є платником ПДВ. Четверта група для сільгоспвиробників, юридичних та фізичних осіб. Ставка податку залежить від площі сільськогосподарських угідь. Всі групи ФОП зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок. Але є обмеження за видами діяльності, наприклад, фінансові послуги, гральний бізнес тощо не можуть бути платниками єдиного податку, великі підприємства, а перевищення лімітів доходу тягне за собою обов'язок перейти на загальну систему та сплатити додаткові податки. Важливо при реєстрації обрати один основний квед, а також кілька додаткових. Краще зареєструвати кведи з запасом, так ви заощадите час на внесення змін у майбутньому. Також важливо перевіряти кведи перед підписанням кожного нового договору, адже на момент формування договору ви вже повинні мати активний квед. Окремо зупинимось на питанні застосування реєстратора розрахункових операцій. Використання РРО або програмного РРО є обов'язковим для платників, які здійснюють діяльність на другій та третій групі єдиного податку та на загальній системі оподаткування. Але все ж існують винятки підприємців, для яких використання РРО не є обов'язковим. Зокрема, однією з умов, за яких платникам єдиного податку другої та третьої групи можна не використовувати РРО за умови використання розрахункових книжок, є здійснення роздрібної торгівлі на території села, селища товарами, крім підакцизних товарів, що здійснюється ФОП, які сплачують єдиний податок. Проте цей пункт не застосовується за наявності хоча б однієї з таких умов. Така роздрібна торгівля здійснюється в торговельному об'єкті, в якому також здійснюється торгівля підакцизними товарами. Такими ФОП також здійснюється дистанційна торгівля, зокрема через інтернет. Сільськими, селищними, міськими радами прийнято рішення про обов'язкове застосування на території села, селища реєстраторів розрахункових операцій. Як закрити ФОП, якщо виникла така необхідність? Все просто. ФОП можна закрити в будь-який момент у декілька способів. Офлайн для цього необхідно подати заяву до Центру надання адміністративних послуг.
Онлайн у кабінеті громадянина на порталі Дія. Проте перед тим, як закрити підприємницьку діяльність, необхідно подати звітність та сплатити всі податкові платежі і борги. Варто пам'ятати, що підприємець здійснює діяльність на свій власний ризик і під свою відповідальність. Тому в разі виникнення питань під час провадження підприємницької діяльності звертайтесь за інформаційною допомогою до центрів обслуговування платників податків або за номерами телефонів, що розміщені на субсайті Головного управління ДПС у Житомирській області.